Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні хотіли вам показати огляд покупочок з магазину АТБ, ЕКОМАРКЕТ і магазину продуктів з Європи. В АТБ сьогодні купили ось такі мандаринчики. Ціна на них зараз 53 гривні 95 копійочок. В пакетику 2 кг 450 грамів. Ось такі непогані мандаринчики. Обрали там різного сорту, були суміш якась була мандаринів, обрали ось такий пакетик 2,450, вийшов за вагою, ціна 53,95, оцей пакетик нам вийшов на 133 гривні 0,4 копійочки. В АТБ купили ось таку зв'язку бананів, 6 штучок вийшли, трохи зеленкуваті, але до завтрашнього ранку вони ще постоять і будуть в самий раз. Ціна зараз на банани 64 гривні 85 копійочок. Отака зв'язочка нам вийшла на 52 гривні 92 копійочки. Поруч біля нас є магазин ЕКОМАРКЕТ. В ЕКОМАРКЕТі зайшли, купили хурму, сорт Корольок. Зараз скажемо, ціна 79 гривень 90 копійочок, вийшла нам на 92 гривні 68 копійочок. Ось така велика. Вона всередині має бути шоколадною такою, ця хурма. Ось така хурма вийшла. Запасаємося вітамінчиками. Зараз сезон, вітаміни, особливо хурма, мандарини. Це в зимовий період самий смак смакувати. Біля нашого дому є магазин з європейськими продуктами. Купили ось таке масло екстра польське, мазурський смак, 83% жирності, 200 грамів в упаковочці, коштує 65 гривень. Раніше купували в них іншої торгової марки, але цього разу в них не було. Продавець запропонував, каже, скуштуйте це. Воно не завжди буває в наявності, каже, але ось поки є, скуштуйте, потім, каже, прийдете, скажете, чи сподобалося, чи не сподобалося. Заходила за маслом, але продавець ще порекомендував взяти ось такий тунець в баночці Марінело фірма, польське якесь, він сказав взяти, каже, непоганої якості, 185 грамів в баночці, йде по 60 гривень за таку баночку. Вирішила взяти, спробувати, може салатик якийсь будемо робити, використаємо тунець. І ось така баночка оливок ще була, теж продавець звернув увагу, каже, подивіться, яка баночка, і коштує 138 гривень, 935 грамів в упаковочці. Ось такі, до речі, непогані оливочки. Ми якось брали, але іншої фірми, інша баночка була, непогані були. Цього разу вирішили взяти ось таку баночку, 138 гривень баночка оливочок у нас була. В європейських продуктах купили оливки, масло і тунець, і продавець каже, ви взяли три позиції, ви отримаєте бонус плюс, ось таку цукерочку він дав. Така маленька дрібничка, але Приємно отримати. Ось такий був огляд маленьких покупочок наших сьогоднішніх. Більше вітамінчиків взяли в цей раз. Дякуємо за ваш огляд, за ваші вподобайки. Бажаємо вам гарного настрою. Готуємося до Різдва, до новорічних свят. Бажаємо вам всього самого найкращого. До наступних зустрічей.